Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Обстріли промислової та портової інфраструктури Одещини не припиняються. Внаслідок атаки на території елеватора пошкоджено обладнання для транспортування зерна. А на підприємстві з виготовлення рослинної олії зафіксовано падіння безпілотника. Цього разу без негативних наслідків. Але частина узбережжя все ще забруднена витоками олії після попередніх атак росіян. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук далі з подробицями.
Ситуація з олійним забрудненням узбережжя Чорного моря сьогодні набагато краща. Ми напередодні якраз були на пляжі, тож можу підтвердити, візуально біля берега масних плям немає. Хоча ще 3 дні тому забруднення простягнулося узбережжям на 50 кілометрів. Це сталося після удару ворога по ємностям з олією у порту Південний. Після них в море потрапили тонни соняшникової олії і сталася екологічна катастрофа. Загинула велика кількість птахів, пір'я яких злипалося, і вони не могли злетіти з поверхні води. Точну кількість загиблих буде встановлено згодом. А одесити кинулися масово збирати тих, які були ще живі, і звозити в зоопарк для порятунку. Загалом привезли понад 3 сотні, і у звіринцю закінчилося місце для прийому. Тож керівник звернувся до одеситів.
Я хочу попросити всіх, хто може прийняти хоча б декілька птахів, десь у себе знайти якусь кімнату, щоб вона була тепла, відносно тепла, може десь у ванні. Ми приходьте до нас, ми вам дамо, може так буде 5 птахів, може 3, хоча б декілька. І це не так складно, просто потребує часу і любові.
За наступні 2 дні фахівці працювали з постраждалими ділянками, встановили бонові загородження і локалізували плями. Тепер проводять очищення води та піщаної зони. Показники морської води в межах норми. Проте, як повідомляють у військовій адміністрації, забруднення все ще є. Тож на узбережжі триває ліквідація його наслідків, а екологи моніторять стан морської води. Додам ще, що місто досі відчуває наслідки ударів по енергетичній інфраструктурі. В Одесі напередодні було мінус 9, і навіть те устаткування, яке енергетики відновили, працювало з перебоями. Зараз ситуація дещо покращилася через потепління і через те, що сили оборони відбивають напади ворога. Однак міський електротранспорт досі не курсує, не вистачає потужностей. Замість трамваїв та тролейбусів курсують автобуси. В Одесі сьогодні вперше за 2 тижні ніч минулася спокійно. Завдяки силам оборони одесити змогли перепочити від масованих дронових атак та повітряних тривог. Тож місто продовжує ліквідовувати наслідки попередніх атак, а енергетики потрохи повертають одеситам світло. Сергій Осадчук, Сергій Галанюк, Одеса, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.